Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, переглянемо ситуацію, яка в нас відбувається на сьогодні. Бачимо, що біткоін торгується сто одну тисячу доларів, альткоїни в нас знаходяться на своєму дні, але показують невеличке зростання, деякі альткоїни показують зростання на двадцять-тридцять відсотків, деякі на сорок-п'ятдесят відсотків. Тому сьогодні проведемо аналітику, розглянемо біткоін, розглянемо альткоїни і, відповідно, поділюсь думками, зробимо висновки, що в нас відбувається на ринку, що можна очікувати далі. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також рекомендую наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників. Також доступні платні матеріали на загальну суму чотири тисячі доларів. Також я постійно ділюсь думками по ринку, пишу інформацію, як я бачу ситуацію на ринку та які очікування. Кому цікаво, посилання знаходяться в описі, пишіть мені, вступайте в закритий клуб. Ціна входу всього лише сто двадцять доларів, доступ назавжди. Також є формат тестового періоду двадцять доларів на один місяць. Переходимо до аналітики по біткоїну. Розпочнемо, як завжди, з криптовалюти біткоін. Потім вже перейдемо до альткоїнів, також переглянемо і біткоін-домінацію, і капіталізацію криптовалютного ринку, для того, щоб максимально зрозуміти ситуацію, що в нас на сьогодні відбувається. Бачимо, що біткоін у нас скоригувався зі ста двадцяти шести тисяч доларів до ста одної тисячі доларів. Це зона по Fibonacci один шістсот вісімнадцять є досить такою хорошою зоною підтримки, з якої ми, скоріш за все, розвернемось по біткоїну. Я думаю, що з цієї зони сто тисяч доларів по біткоїну з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків ми розвернемось і будемо рухатись далі в напрямку наших середньострокових цілей. А це зона по Fibonacci два шістсот вісімнадцять, це орієнтовно сто п'ятдесят тисяч доларів. І ми бачимо, що ця середньострокова корекція розпочалась не з відміток сто п'ятдесят тисяч доларів, і ми скоригувалися до ста тисяч доларів, а ця середньострокова корекція розпочалась орієнтовно з відміток сто двадцять тисяч доларів, і відповідно бачимо, що ми вже досить довгий період знаходимося в даній середньостроковій корекції. Я думаю, що корекція підходить до завершення і будемо рухатись ми далі до ста п'ятдесяти тисяч доларів. І зараз у відео, відео будемо розглядати, чому я так бачу, чому я так думаю, і постараюсь вам показати Відповідно, можна сказати, всі такі досить сильні аргументи, чому далі ми будемо бачити зростання по ринку. Переходимо на наступний графік по біткоїну. Це також тижневий таймфрейм. Ми бачимо, що ось тут в нас біткоін опустився нижче ста тисяч доларів. Присутній сигнал на зростання на тижневому таймфреймі. Якщо ми розглянемо ситуацію, можна сказати, орієнтовно з початку двадцять четвертого року, ми бачимо, що у нас були вже три середньострокові корекції по біткоїну з цього періоду. І ми бачимо, в принципі, інформацію, як вони закінчувались та як починались дані корекції. Ми бачимо, що були присутні сигнали на падіння, корекція в нас відбувалась, це можна сказати, в трьох ситуаціях. І також у нас були присутні сигнали на зростання після того, коли корекція підходила до завершення. Ми бачили так, такий сигнал ось тут в двадцять четвертому році, також минула корекція, ситуація аналогічна, і зараз ми також бачимо сигнал на зростання. Тому я думаю, що корекція закінчується і ми будемо бачити продовження нашого середньострокового зростання. Також індекс ар ес ай. Бачимо, що а, сильна зона а, корекції, сильна зона, з якої ми розвертались, це відмітка сорок чотири пункта по індексу ар ес ай. І ми в кожній середньостроковій корекції проходили в цю зону. Це було поза минулий раз, минулий раз, і зараз ситуація аналогічна. Ми знову знизились в цю зону. Тому я думаю, що корекція в нас закінчується і відповідно буде аналогічний розворот, як ми це бачили два минулі рази. І ми будемо рухатись по біткоїну до наших наступних середньострокових цілей сто п'ятдесят тисяч доларів. Також хороша ситуація по загальній капіталізації криптовалютного ринку на сьогодні. Капіталізація три і три трильйона. Як ми бачимо, що відбулася корекція, присутній сигнал на зростання на тижневому таймфреймі. Тому очікуємо, що капіталізація також почне своє зростання. Відповідно, у нас буде відбуватись відновлення і криптовалютний ринок знову буде рухатись в сторону зростання. А зараз давайте будемо переходити вже більше до альткоїнів, будемо розглядати ситуацію саме на альткоїнах, тому що, на мою думку, там відбувається ситуація набагато цікавіша на сьогодні. Розпочнемо, як завжди, з основного альткоїна, це монета ефір. Ми бачимо, що ми вже з тисячі п'ятисот доларів приходили, можна сказати, досить швидко та імпульсно до наших минулих А Т Х. Також е, знаходились вже вище наших минулих А Т Х. І, е, як ми завжди казали, логічно, що е, з цих зон буде корекція або боковик, тому що з першого разу пробити таку сильну зону досить важко. Ми бачимо, відбулася корекція по монеті ефіра, це тижневий таймфрейм, досить сильний. Ось тут присутній сигнал на зростання. Відповідно, також є ймовірність, що дана корекція по монеті ефір в нас закінчується і, відповідно, буде відбуватись розворот. Сквізи по ефіру можуть бути ще до зони дві тисячі вісімсот доларів, дві тисячі дев'ятсот доларів, але якщо розглядати ситуацію в цілому, то я думаю, що корекція закінчується і ми будемо бачити наступне зростання вже з оновленням наших минулих А Т Х і закріплення вище цієї зони. Це буде означати, що по альткоїнам ми переходимо е, повноцінно в новий бичий цикл зростання, і ось там почнеться сама цікава і хороша ситуація по альткоїнам, коли ми будемо бачити хороший, сильний міні-альткоін сезон. Я думаю, що ці всі події відбудуться до кінця двадцять п'ятого року. Основний альткоін сезон, на мою думку, буде вже у двадцять шостому році. А зараз давайте перейдемо до альткоїнів, розглянемо ситуацію саме на альткоїнах, тому що альткоїни, деякі альткоїни почали досить непогано відновлюватись. Наприклад, монета дот з цін два і три долара зросла вже до три і один долари. Ми бачимо, що присутній сигнал на чотиригодинному таймфреймі, але е, ну, це чотиригодинний таймфрейм, тому для інвестиційних портфелів, в принципі, на такі сигнали ми увагу не будемо звертати. Монета Near Protocol також показала вже імпульсне відновлення з відміток е, орієнтовно один і сім — один і вісім доларів. Ми показали зростання до два і сім долара. В принципі, досить непогане відновлення в нас відбулось. Е, орієнтовно на дев'яносто п'ять відсотків. Ой, перепрошую, на відсотків п'ятдесят-шістдесят у нас відбулось відновлення по монеті Near Protocol. Також на чотиригодинному таймфреймі бачимо е, сигнал на корекцію. В принципі, корекції ще можуть бути, але ми на такі локальні сигнали не звертаємо увагу, тому що ми очікуємо хороших е, результатів цей міні-альткоін сезон. Зараз давайте розглянемо також одноденний таймфрейм. Як бачимо, по монеті дот на одноденному таймфреймі е, у нас ще ніяких сигналів на корекцію немає. І, в принципі, ми навіть ще, можна сказати, не повернулись в ось цю зону акумуляції накопичення, яка у нас довгий період часу перебувала. Е, ця зона орієнтовно чотири долари. Тому, відповідно, нам ще потрібно повернутися в цю зону, а потім вже очікувати подальшого зростання. По монеті Near Protocol ми бачимо, що ми якраз повернулись саме в ось цю зону акумуляції накопичення.
на одноденному таймфреймі. Довгий період часу ми торгувалися в цій зоні, і е, я думаю, що нам потрібно повернутися орієнтовно в зону два і шість, два і шість, два і вісім доларів, тут закріпитись, і будемо очікувати подальшого зростання. По монеті Avalanche, як бачимо, що в нас ще поки що відбувається, можна сказати, такий низхідний локальний тренд. Ще такого імпульсного відновлення ми не побачили, але ось тут у нас присутній сигнал на зростання на одноденному таймфреймі. Я думаю, що монета Avalanche, вона така сама, як дот, як Near Protocol, і також покаже досить непогане відновлення. По індексу ар ес ай досить довгий період ми знаходимося просто в зоні перекупленості, перепроданості, точніше. Монета недооцінена, знаходиться на своїх донних значеннях, тому потенціал зростання у нас по даним альткоїнам є хороший. А зараз для розуміння давайте переглянемо ситуацію по монеті дот, Near Protocol, Avalanche на е, тижневому таймфреймі. Ми бачимо, що на тижневому таймфреймі е, ситуацію, в принципі, ніяк не змінилась. Ми знаходимося в зоні акумуляції, і то зона акумуляції знаходилась вище орієнтовно, можна сказати, чотири з половиною долара. Тому очікуємо вихід з цієї зони акумуляції. Думаю, що вихід вже буде досить швидко, коли монета ефір закріпиться вище минулих А Т Х, розпочнеться міні-альткоін сезон, очікую, що монета дот перейде до вісімнадцять-двадцять доларів. Це буде перша зупинка, перші середньострокові цілі по монеті дот. Далі, давайте переглянемо монету Near Protocol. Також бачимо, що на тижневому таймфреймі, в принципі, ніяких імпульсних зростань ми не бачили. Е, очікую, що е, також е, в міні-альткоін сезон монета перейде до наших минулих А Т Х. Це зона орієнтовно, е, давайте візьмемо зону від шістнадцяти до двадцяти доларів. Саме в цей діапазон я очікую, що перейде монета в наш міні-альткоін сезон. Монета Avalanche також на тижневому таймфреймі бачимо, що знаходимося ми просто в зоні акумуляції накопичення. Очікую, що перейдемо також в сильну зону. Коли в нас буде відбуватись міні-альткоін сезон, я очікую, що це відбудеться до кінця двадцять п'ятого року. То це мінімальні зони, я думаю, дев'яносто чотири сто доларів, а максимум, який ми можемо пройти в цей період, це, звичайно, що наші минулі А Т Х, це орієнтовно сто сорок — сто п'ятдесят доларів. Я думаю, що монета Avalanche також може показати зростання в цей діапазон. Далі це біткоін-домінація. Якщо ми говоримо про альткоїни, про альткоін сезон, то бачимо, що біткоін-домінація ще знаходиться, можна сказати, в такому відскоку. Біткоін-домінація на сьогодні вище шістдесят відсотків, а альткоїни вже починають відновлювати швидше, ніж біткоін. Тому це є досить хороший позитивний знак. Я думаю, що біткоін-домінація продовжить своє зниження і, відповідно, фіксувати всі свої інвестиційні позиції можна буде, коли ми перейдемо до ось цієї такої, можна сказати, хорошої зони підтримки. Це буде така основна зона, де можна буде вже фіксувати інвестиційний портфель по альткоїнам. Поки що ми знаходимося на відмітках шістдесят відсотків, що є досить високо, потенціал зниження залишається великий і, відповідно, ті самі ікси на альткоїнах також е, залишається потенціал великий на те, що ми побачимо хороші результати. Я думаю, що крупному ігроку хороші ікси потрібно для того, щоб зробити фомо, щоб учасники повернулись на ринок, і відповідно саме це і буде у нас відбуватись. І скоріш за все це буде відбуватися ще й двома хвилями. Перша хвиля до кінця двадцять п'ятого року і наступне таке хороше сильне зростання, коли вже буде фомо взагалі у всіх, це буде відбуватись в двадцять шостому році. Також давайте глянемо індекс альткоін сезону на сьогодні. Ми переглядаємо ситуацію глобально. Знаходимося ми на сьогодні на відмітках тридцять п'ять пунктів, що є, в принципі, досить низько. Коли ми будемо знаходитись на відмітках вісімдесят п'ять дев'яносто пунктів, ось тут можна буде вже е, придивлятись до фіксації альткоїнів. Ось ці сквізи ми бачимо вниз і вверх, це, напевно, якісь глюки, і, відповідно, деколи така ситуація буває, потім ось дані сквізи пропадають. Але е, очікуємо поступового зростання, зону сімдесят п'ять, це альткоін сезон, і ми, коли ми будемо знаходитись вище, будемо перебувати в зоні сімдесят п'ять пунктів і вище, саме там буде відбуватись основне зростання, основний альткоін сезон. Е, тому очікуємо, е, що е, до кінця року ми побачимо хороше зростання і міні-альткоін сезон, і в двадцять шостому році ми побачимо біткоін по двісті тисяч доларів і основний альткоін сезон.